Перевіримо його. Там є умова у вигляді креслення. Я це креслення зараз зображу. Ось воно відкриється. І так, маємо дві прямі. Які утворюють прямий кут. Тобто це в нас прямий кут. Тут Д, К, А, С. Тут в мене є промінь. І тут в мене є промінь. І ці два промені також утворюють прямий кут. Тут літера Б, О, Ф. І так, за умовою задачі, тобто я пишу дано. В мене АС перпендикулярно до ДК, ось я пишу. Далі в мене ОБ перпендикулярно до БФ. Ось він, цей прямий кут, ми його позначили. Далі кут ДБО дорівнює 54 градуси. Ось цей кут. І мені потрібно знайти кут АБФ, тобто ось цей кут. Так, ну і ось тут ми напишемо розв'язання. І так, ну давайте, хто зміг зробити це? <coughs> Хто зміг зробити цю задачу? Так, Вердаш, Софія, будь ласка, Сонь, давай. Яка в тебе була перша дія?
Перша дія 90 мінус 54, то це буде 36 градусів, кут ОБЦ.
ОБЦ. Ну, гаразд, ми поки що не будемо писати. Давай, гаразд, ти знайшла оцей кут. Далі.
Далі я 90 градусів мінус 36 градусів дорівнює 54 градуса, це кут СБФ.
Ось цей кут знайшла. Так, далі.
Так. І далі 180 градусів мінус 54 дорівнює 126 градусів, кут АБФ.
Можна було так зробити. Можна було. А давай спробуємо дещо іншим чином. Давай спробуємо так. Дивись. Отут в мене 54, а ось тут 90. Я можу одразу додати до 90, ось до цього кута, 54. Давай спробуємо ось так записати. І так, 90 плюс 54. Скільки маємо?
Це 144.
І це який кут ми знайшли? Дивись. Ось цей.
ДБФ.
Угу. Далі я розумію, що увесь кут ДБК, ось цей увесь кут, він скільки градусів складає?
180.
І ми можемо від 180 відняти 144. Так, що це в нас буде?
36.
36. І тоді ми знайдемо який кут?
БКФ.
Соня, ще раз, будь ласка, погано чути.
КБФ.
КБ. Ну і наразі, дивись, це ж в тебе теж 90. І тоді нам залишилось до 90, що зробити?
До 90 додати 30.
Додати 36, так? Ну і отримаємо скільки?
І 126.
Ну і так само, як в тебе вийшло. 126, кут АБФ. Тобто можна було так, <coughs> можна було іншим чином, не суттєво. От. Але головне, що вийшло на правильну міру кута. Гаразд. Так, ну давайте дописуємо і зараз попрацюємо. У нас тут залишилась одна задача. Значить, дивіться, ми з вами про паралельні прямі не записували, так, нічого. Тобто практики не було, так?
Ні.
Угу, гаразд.
Так.
Значить, давайте зробимо номер 1217. Такий номер буде у роботі. Ми схожий номер робили по сходинках. Тому давайте ще раз. І так пишемо Мерзляк, номер 1217. Не забудьте поставити сьогоднішню дату. Так, сьогодні у нас 15 квітня, вже 15 квітня. Класна робота.
Вибачте, а ми 1217 вже робили.
Робили 1217?
Ну, у меня записано, що да.
А, був, тоді я ж питаю, був все.
Так, робили.
Тоді все. Тоді ми зразу переходимо на паралельні прямі. І так, дивіться. Значить, ми з вами записували, що таке паралельні прямі. Так? Коли проходили розташування двох прямих на площині. Ану, знайдіть, будь ласка, оцей параграф, де ми записували, і прочитайте мені, що таке паралельні прямі.
Можна?
Можна.
Паралельність дві прямі на площині називаються паралельними, якщо вони не перетинаються.
Так, ось що вони не перетинаються. Тільки поки що паралельність прямих ми розуміємо так, як відсутність спільних точок. Ну, гаразд, поки що. Так, ну тоді дивіться. Значить, у нас є номер 1238. І так, ну, давайте спробуємо. Давайте прочитаємо, що тут у нас. Ілля Козак, ну, будь ласка, давай, читаємо.
Визначте на око, а потім перевірте за допомогою косинця та лінійки, які з прямих, зображених на рисунку 136, є паралельні.
Ну, ви розумієте, що ми працюємо з електронною версією підручника, тому ми можемо лише визначити на око. Так, але все ж таки спробуємо. І так, Ілля, значить, будь ласка, маємо два малюнки у 136-му, так, рисунку А та Б. Давайте подивимось на малюнок А. Зараз я спробую вивести на екран, якщо у когось там немає книжки. Так, зараз ще Машу ще запустимо. Так. Ось, дивіться. І так, бачимо рисунок А. Ось він. І так, Ілля, як ти вважаєш, серед оцих трьох прямих, які дві будуть паралельні між собою?
А і Б,
Пряма А і яка пряма?
С.
А і С, звісно, дивіться. А і Б вони перетинаються, ми розуміємо, так вони так намальовані, що якщо я їх продовжу, ну десь тут пряма А перетне пряму Б. А прямі А і С вони схожі на паралельні. Тому так і запишемо. Значить, на малюнку А у нас пряма А паралельна до прямої С. <clears throat> Переходимо до малюнку Б. Так, ну давай, Ля, давай подивимося, які тут є паралельні прямі. От, наприклад, пряма Д, вона паралельна до якої?
Пряма Д паралельна до прямої С.
Не, ні, ні. Ілля, уважно. Д і С, дивись, як вони розташовані, вони перетнуться десь там.
А ось пряма Д і яка пряма?
Б.
О, а ось пряма Д і Б, вони схожі на паралельні, так? І ще дивись, пряма А.
Б і А.
А до якої прямої буде паралельна?
До прямої Б.
Ну, знов таки, А і Б, якщо ти продовжиш, вони перетнуться. Ти ж бачиш, так, як вони розташовані. А пряма А і ще яка пряма?
С.
С. Тобто ми маємо дві пари паралельних прямих. Пряма Б з прямою Д є паралельними, і пряма А з прямою С теж є паралельними. Оце ми і запишемо. І так пишемо, що А паралельно до С, Б паралельно до Д. Так. Наразі давайте подивимося на номер 1237. І так, ну, дивіться. <clears throat> Написано, тут зрозуміло, що написано. Перерисувати в зошит рисунок і проведіть через кожну з точок А і Б пряму паралельну до прямої М. Ми з вами проводили вже перпендикулярні прямі, зараз будемо вчитися, як будувати паралельні. Так, давайте спробуємо. Так, пишемо Мерзляк, номер 1237. Ну, дивіться, тут в мене клітинок ніяких немає накреслені, тому я буду це робити, ну, теж на око. От є деяка пряма М. Наприклад, тут є деяка точка А, а тут деяка точка Б. І мені потрібно через кожну з цих точок провести пряму паралельну до прямої М. І так, дивіться, є два способи побудови паралельних прямих. Один застосовуючи дві лінійки, тобто одразу косинець та звичайну лінійку, а другий спосіб застосовуючи лише косинець. І ми розглянемо саме другий спосіб, тому що, з моєї точки зору, ним все ж таки простіше працювати. Так, давайте спробуємо. Значить, дивіться, що ми робимо? Спочатку Через точку А я проведу допоміжну пряму. Пряму перпендикулярну до прямої М. Перпендикуляр ми з вами будували. Ось так я прикладаю косинець однією стороною вздовж прямої М, іншою вздовж точки А. І ось так пунктирчиком я проводжу допоміжну пряму. Навіть дуже багато вести її не буду, вона мені там багато не потрібна, але ось так, щоб я її бачив. От зробіть це. Далі, дивіться, <coughs> ми будуємо, можна навіть запам'ятати так собі цю фразу, перпендикуляр до перпендикуляра. Тобто, ось ця допоміжна пряма, вона є перпендикуляром до прямої М. А наразі я буду проводити пряму перпендикулярну до цієї допоміжної прямої, тобто перпендикуляр до перпендикуляра. І так, дивіться, я прикладаю косинець однією стороною вздовж цієї допоміжної прямої, яку я провів, а іншою вздовж точки А. Тобто, і ось так наводжу цю пряму, дивіться. Ось так я її навів. І наразі я її продовжую. Так, що вона в мене там пройшла через цю точечку А. Ось. Ось. І ось в мене пряма А маленька. І вона дійсно буде паралельна до прямої М, якщо все правильно зробили. Тобто я можу написати, ну, я ось тут напишу, що точка А, вона не належить прямій М, точка А належить прямій А, та пряма А паралельна до прямої М. Робимо опис. Робимо опис. Так, наразі працюємо з точкою Б. Робимо так само. Спочатку я проведу через точку Б пряму перпендикулярну до прямої М, так, допоміжну пряму. Ось так ось пунктирчиком я проводжу, ось вона в мене є. Провів. Дивіться. Я можу навіть так її продовжити, поставити, що тут це буде прямий кут.
І тут поставити. Поки що ми тренуємося, так, як будувати, можна собі так це намалювати, щоб ви зрозуміли. І наразі так само я проводжу перпендикуляр до перпендикуляра. Тобто однією стороною прикладаю до допоміжної прямої, іншої до точки Б, так, і ось так вздовж цієї іншої сторони проводжу цю пряму. Ось так, дивіться. Провів. Ось вона. І наразі я її продовжую. І дійсно теж вийшла така паралельна пряма. Хай це буде пряма Б. І знов таки я запишу, що точка Б, вона не належить прямій М, але точка Б належить прямій Б маленьке, та пряма Б маленьке паралельна до прямої М. І коли ви будете робити таке завдання у самостійній роботі, у письмовій, так само робіть пояснення коло креслення. Це у нас малюнок А. Так, йдемо далі. У нас є малюнок Б. <clears throat> Дивіться, тут взагалі дуже просто, тому що тут пряма М розташована вертикально. І я так само зроблю. Ось в мене пряма М буде. Так, ну, провів. І ліворуч та праворуч від неї має точки А і Б. Ну, наприклад, ось це точка А, ну, а десь тут маю точку Б. А не суттєво. Воно схоже на те, що є на малюнку, ну, значить, так воно і буде. І наразі дивіться, коли у вас пряма розташована вертикально, вам навіть і не потрібно щось тут таке допоміжне добудовувати, ви можете скористатися лише лінією клітинки, так? Тобто я можу знов-таки за вертикальною лінією клітинки просто провести пряму, яка проходить через точку Б. Ось. І назвати її Б маленьке. І вони будуть паралельні між собою. І так само ось тут я проводжу пряму А. В такому випадку це значно простіше.
І знов таки робимо опис малюнку. Маємо, що точка А не належить прямій М, але точка А належить прямій А, прямі А та М паралельні. І така сама картина з прямою Б маленьке. Точка Б не належить прямій М, належить прямій Б, Б та М паралельні. Так, ну і давайте третю картину ми побудуємо. Це в нас буде малюнок В. Тут пряма М розташована так само під нахилом, але вже в інший бік нахилена. Ось, наприклад, є пряма М, ось тут є точка А, а ось тут є точка Б. І так само. Так, Настя Грекова, давай спробуємо просто так пояснити, як ми будуємо. І так, мені потрібна пряма, яка проходить через точку А і є паралельною до прямої М. Починаю я з допоміжної прямої, так?
Так.
Значить, ми проводимо пряму перпендикулярну до прямої М, яка проходить через точку А маленьке. Ось так ми це провели з вами. Так, можемо її ось так отут продовжити і поставити ось так от прямий кут, щоб ми зрозуміли, що ми робимо. Далі ми будуємо. Що ми будуємо, Настя? Як воно називається?
Паралельно
Так, ну ми будуємо паралельну пряму, але насправді ми зараз будуємо перпендикуляр до перпендикуляра. Так?
пряму до М. Так.
Так, значить, дивіться, ось так, вздовж іншої сторони я проводжу цю пряму. Однією стороною прикладаю до допоміжної прямої, вздовж іншої сторони проводжу. І маю ось таку картину. Ну і наразі, якщо я продовжу цю пряму, ви розумієте, так, щось от таке в мене буде.
І називемо її А маленьке. І давай опишемо цю картину. Давай добудуй і будемо описувати. Так, точка А. Вона належить чи не належить прямій М?
Не належить до М.
А якій прямій вона належить?
Прямий маленький А.
Так.
Маленький.
І прямі А та М між собою.
Паралельно.
Оце ми і записали. Тобто, дивіться, пояснення однакове. Так, давайте будемо з точкою Б працювати. Так само. Спочатку, дивіться, будуємо допоміжну пряму. Ось таким чином. Так. Прикладаємо косинець. Однією стороною орієнтуємо вздовж прямої М, а іншою вздовж точки Б. І проводимо ось так цю допоміжну пряму. Дивіться. Так, можу її так продовжити дещо. І тут поставити прямий кут. Так, далі будуємо що?
Будуємо паралельну перпендикуляр.
Пряму ми будуємо паралельно, так? Але вона буде перпендикуляром до ось цього допоміжного перпендикуляра.
До М.
І так, поїхали. Ось так працюємо, дивіться. Ось тут я провів цю пряму. Ось. Прибираю. Ну і наразі можу її продовжити. Так. Ось. І це в мене буде пряма Б маленьке. Ну і дивіться, вони схожі на паралельні. Давай будемо описувати картину.
Б не є,
Не належить.
не належить до М.
Угу.
Б належить до маленької Б.
Угу.
Б паралельно М.
Угу. Так. Є така річ. <clears throat> Так, давайте одразу відмітимо, хто в нас є, кого немає. Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Так, Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Захарчук.
Є.
Кліментьєва.
Є.
Козак.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов. Нікіта.
Є.
Подмаска.
Я є.
Я почув, почув.
Є.
Подмаска теж є. Рибальченко.
Є.
Рашко. Рашко Назар. Немає. Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченко. Емілія.
Є. Є.
Шпиковський.
Есть.
Гаразд. Все, поки що відпочиваємо, після перерви продовжимо.